На самісінькому узліссі, в малесенькій хатинці жила коза і семеро козеняток. Були вони відомими бешкетниками, тільки й знали, що бігати, стрибати та буцатися. Коза остерігалася залишати їх самих навіть на хвилинку, боячись, аби з ними чогось не трапилось. Та над усе вона боялася вовка, бо голодний сіроманець тільки й думав про те, щоб поласувати козенятами. Та якось одного дня коза все-таки мусила залишити дітей вдома без нагляду. Осінь була не за горами, тож слід було подбати про запаси на зиму. «Послухайте но, дітки, – суворо сказала коза, – ви залишаєтеся вдома самі. Замкніть двері на засув і нікому, крім мене, не відчиняйте. А надто остерігайтеся вовка. Ви його відразу впізнаєте, бо голос у нього грубий, а лапи чорні і волохаті. Домовилися?»
Добре, матусю.
Хором заверещали козенята. «Будьте слухняними, не бешкетуйте»,
Не будемо,
запевнили козенята. Коза поцілувала кожне козенятко і пішла на луг. Козенята замкнули двері на міцний засув, як їм наказала мати, і почали гратися у веселі ігри. Вони зчинили такий галас, що не відразу почули, як у двері хтось стукає.
Матуся повернулася! Матуся!
Зраділи козенята і кинулися було відчиняти двері, та згадали, що мати їм наказувала.
Хто там?
Запитало старшеньке козенятко.
Це я, ваша мама.
Почувся у відповідь грубий голос.
Ой, це не мамин голосочок,
перелякано запищало найменшеньке. Тут усі козенята і здогадалися, що це був дикий вовк.
Ти не матуся,
закричали козенята.
У матусі голосочок лагідний і ніжний.
А потім застрибали і заспівали.
Не піддуриш нас, вовчище, в тебе грубий голосище. Не відчинимо ми двері, потворному ненажері.
Довелося вовкові забиратися геть, облизня спіймавши. Та він і не збирався відмовлятися поласувати смачненькими козенятками. Знав, що не скоро так вдало все складеться, що кози не буде вдома. Прожогом кинувся вовк до курника, поцупив кілька яєць і проковтнув їх. Від цього його грубий голос став ніжнішим. І якщо не дослухатися, то можна подумати, що то мекає коза. Повернувся вовк до хатинки і знову постукав у двері.
Хто там?
Запитали козенята. Це я, ваша мама, тоненько промекав вовк.
Матуся, матуся!
Зраділи козенята. Старше козеня вже було відімкнуло двері, аж тут трутилося найменше козенятко.
А якщо це не наша матуся, нехай покаже ратичку. Покажи ратичку,
Зарепетували козенята.
Покажи.
Вовк просунув під двері свою чорну волохату лапу, і козенята відразу зрозуміли, що це вовк. Застрибали, закричали.
Забирайся, злий вовчище, не відчинимо ми двері, а як в пузі вітер свище, капустою повечеряй.
Довелося вовкові і цього разу забиратися геть ні з чим. Та дуже вже хотілося йому поласувати козенятами. Помчав вовк до млина, покачався в борошні і став білим від носа до кінчика хвоста. Повернувся до хатинки і знову стукає у двері.
Хто там?
Запитали козенята. Це я, ваша мама, промекав вовк тоненьким голосочком.
Покажи ратичку.
Вовк просунув під двері свою чорну волохату лапу, і козенята відразу зрозуміли, що це вовк. Застрибали, закричали.
Забирайся, злий вовчище, не відчинимо ми двері. А як в пузі вітер свище, капустою повечеряй.
Довелося вовкові і цього разу забиратися геть ні з чим.
Та дуже вже хотілося йому поласувати козенятами. Помчав вовк до млина, покачався у борошні і став білим від носа до кінчика хвоста. Повернувся до хатинки і знову стукає у двері.
Хто там?
Запитали козенята. Це я, ваша мама, промекав вовк тоненьким голосочком.
Покажи ратичку.
І вовк просунув під двері свою лапу в борошні.
Матуся, матуся.
Закричали козенята, побачивши білу лапу, і швиденько відімкнули двері. Вовк удерся в хатинку. Козенята, угледівши його, стрімголов кинулися в різні боки і поховалися хто де. Одне залізло під стіл, друге за шафою причаїлося, третє за завісою, четверте під канапу забилося, п'яте скатертинкою накрилося, шосте за дверима заховалося, а сьоме, найменшеньке, залізло у великий годинник, що стояв у кутку кімнати. Та все було даремно. Хитрий вовк швидко знайшов козенят першого, другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого. Голодний вовцюга недовго й роздумував, роззявив пащику і проковтнув одного за одним шістьох козенят. Тільки найменшенького він не знайшов. Йому й на думку не спало зазирнути в старий годинник. Ситий задоволений вовк вирушив назад до лісу. Заліз у самісіньку гущавину, приліг під деревом у затінку та й задрімав. Тим часом коза повернулася додому. Ще здалеку вона помітила, що хатні двері розчинені навстіж, і відчула лихо. Забігла коза у хатину, а там усе догори ногами, а козенят ніде не видно. Невже злий вовк усіх їх з'їв? Враз коза почула чийсь тихий плач. А відчинила вона дверцята великого старовинного годинника, а там її найменшеньке козенятко. Розповіло воно матері про те, що сталося. Гірко заплакала, затужила коза, вибігла з хатинки та й побрела не знати куди. І не щулась, як опинилась у глухій хащі.
Аж бачить, під деревом вовк спить. Черево у нього роздулось і щось там ворушиться. Може, її козенятка ще живі? Може, вдасться їх ще врятувати? Кинулася коза назад додому, схопила ножиці, голку з ниткою і поспішила до лісу. А за нею щосили бігло найменшеньке козенятко. А вовк тим часом все ще хропів під деревом. Коза швиденько розпорола вовче черево, а звідти один по одному висипали на превелику її радість всі її дітки, козенятка. Коза звеліла їм назбирати каміння, засунула їх у черево вовка та й зшила його. А потім щасливе сімейство повернулося до своєї хатинки. Нарешті вовк прокинувся.
Ого!
Потягнувся він.
Ну і наївся я, ще й досі. Он яке черево. Ой, а пити як хочеться.
Ледве підвівшись, вовк потягся до річки, що протікала неподалік. Він нахилився над водою, почав хлебати воду, а важке каміння в череві перекотилося уперед і потягло вовка на самісіньке дно. Шовбовснув вовк у річку та й потонув.